Привіт, шановні. Треба вам зрозуміти одну новину, що опублікував Ощадбанк. Про це також пишуть у ЗМІ. І стосується тема, що Ощадбанк тимчасово не нараховує пенсії деяким категоріям населення. І кого це торкнеться. Знаєте, що в Ощадбанку багато людей отримують гроші, виплати, соціальну допомогу, пенсію. І днями банк поділився новиною. Всі пенсіонери зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які не пройшли верифікацію, тобто перевірку особистих даних, не зможуть надалі отримати свою пенсію. Нарахування грошей буде припинено аж до моменту, поки особа не пройде цю перевірку. Внутрішньо переміщені особи повинні проходити верифікацію кожні півроку. Особи, які отримали В П О після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, кожні півроку проходять верифікацію, повідомляють ЗМІ. В протилежному випадку їх пенсії буде заморожено на невизначений термін. Пройти цю верифікацію не дуже складно, для цього є варіанти. Завітати особисто в будь-яке з відділень Ощадбанку чи пенсійного фонду. Далі, віддалено за допомогою відеоконференції з представником пенсійного фонду перейти перевірку. На веб-порталі Пенсійного фонду України скористатись персональним онлайн-кабінетом. І ще варіант. Якщо ви перебуваєте за межами України, то потрібно пройти у дипломатичну організацію, отримати довідку про те, що ви живі і дійсно це ви отримуєте пенсію, а не якась стороння особа, і відправити дану довідку в Україну на адресу одного з відділень Пенсійного фонду України. Додатково, згідно з оновленою інформацією, пенсії припиняють виплачувати людям, які не отримують їх більше року, тобто не приходять більше року на поштове відділення, а також не знімають протягом року кошти з пенсійного рахунку, тому що банк заморожує всю цю накопичену суму на картці, і особа зможе собі її повернути лише шляхом написання певної заяви. Тож, якщо ви не знімаєте гроші з картки, тому що хочете накопичувати кошти, це не зовсім добра ідея. Робіть хоч одну транзакцію у місяць, наприклад, поповнення мобільного телефону або поповнення близьким знайомим. Таким варіантом ви покажете банку, що є рух по картці.